Хлопців на позицію висадив, а сам заїжджав машину заховати в посадку, а там мін було багато. То я один був в машині. Як зараз от на цих протезах навчусь нормально ганяти, то хочу бігати. Я раніше займався легкою атлетикою.
Чисто випадково дізнався про табір для таких хлопців, як я, Ліга Нескорених. Поїхав туди, був дуже задоволений. Будучи вже там, вже дізнався, що навіть не займаючись спортом, можна займатися власне такі заходи, прийняти в них участь. Приїхали з друзями, навіть самі трошки пограли в теніс. Вже тут дізналися про стрільбу в суботу, яка буде стендово, також на неї їдемо.
Ноги, понятно, руки не відростуть, контузію ніхто не забере там, або травму позвонка, але психологічно адаптуватися в цьому житті і сказати, що ну да, я вже став таким, іншого варіанту не буде. І от якраз оці проекти, оцей спорт адаптивний, він якраз допомагає людям відновитися психологічно.
Азарт, інтерес, і не тільки, це прям емоції, емоції, дуже круті, дуже класно. Тяжко, тяжко, тяжко. Там не достаєш половину поля, плюс воно шатається, плюс там в ногу дали.
Це супер, що таке проводять. І саме цікаво, то, що з різних, ну, от, реабілітаційних центрів з'їжджаються. Що ти там звик уже з одними грати, а тут ще приїхали інші. Тут взагалі круто.
22-й вид спорту, який інтегрований в екосистему спортивних можливостей Ліга Нескорених. І, мабуть, він входить в трійку лідерів, оскільки передбачає максимальну залученість ветеранів в незалежності від нозологій. Сьогодні бачимо, учасники були по трьох категоріях.